Дунаю, при Дунаю соловей шепече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, соловей шепече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Відома акторка українського походження Міла Йовович емоційно відреагувала на масовні ракетні обстріли України Росією. Вітаю ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Всесвітньо відома акторка зазначила, що сумує нині разом з Україною. Знаменитість у своєму інстаграм написала, що прокинулася вранці від жахливих новин. Батьківщину акторки обстріляла ракетами країна-агресорка. Міла поділилася, що вона спустошена через те, що нині доводиться переживати українцям. Моя рідна Україна сьогодні постраждала від численних ракетних ударів. Мирні жителі лежать на вулицях колись мирних міст, вулицями яких я ходила та милувалася красою. Я спустошена руйнуванням і не можу уявити, яке горе переживає зараз мій народ. Я можу тільки сказати їм, що моє серце з ними, написала емоційно Міла. Йовович зазначила, що вона не стоятиме осторонь і буде підтримувати Україну. За словами акторки, вона переживає горе разом з українцями. У цьому світі так багато ненависті, репресій та образ. Я хочу, щоб люди дали спокій одне одному. Я хотіла написати про День корінних народів тут, в Америці, але після прочитання цієї новини мене просто нудить. Мені набридло розпалювання війни за кордоном, набридла перевага білої раси вдома. Набридли самозадоволені люди, які намагаються змусити інших вірити в те, що вони вірять. Я маю сьогодні стояти зі своєю батьківщиною і сумувати разом з українцями. Я сумую разом із народом України, додала Міла. Також у червні американська акторка українського походження Міла Йовович записала відео з підтримкою до українців. Відео зі зверненням Міли Йовович з'явилося на офіційній сторінці Ukrainian Song Project в Instagram в рамках проєкту «Найвідоміші українці світу». Йовович звернулась до українського народу, висловила свій жаль у зв'язку з тим, що багатьом українцям доводиться залишати свої домівки, рятуючись від бомбардувань. Також акторка зізналася, що захоплюється мужніми українськими воїнами, які боронять свою землю.
Hi, my name is Mila Jovovich, and I want to send a message of love and support to the Ukrainian people during this horrifying time in their history, when their nation is being torn to pieces, when their people are running as refugees to other countries in the millions, when their soldiers are fighting against all odds so valiantly. I want to tell you that we see you, we pray for you, and we love you. And we thank you for fighting for your freedom.
Зазначу, що Міла Йовович народилася у Києві 1975 року. У 80-х її батьки емігрували спочатку до Лондона, а потім до США. В Україні у акторки залишилися родичі. Так, нещодавно Йовович розповідала про свого дядька, якого війна застала в Україні. Мій дядько безпорадний. Він дуже хворий, живе із донькою і щодня слухає, як ракети пролітають над його фермою. Ділилася Міла. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Плачу, тужу, ще й ридаю, милий, за тобою. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей шепече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.